Вітаю всіх! Хочу розглянути місто Чугуїв. Поки що до кінця січня візьму. Чому, всі розуміють. Беру Чугуїв на широкий загал, бо туди багато чого летить і таке місто. Ну, зрозуміло, що там. Всі, хто знає Чугуїв, знають, що там. Місто Чугуїв до кінця січня. Яка буде ситуація? Місто Чугуїв до кінця січня. Важка, любі мої, обережно треба. Так, Чугуїв, дуже-дуже обережні будьте, буде важко. Тому що там є те, що цікавить. Мгм. Так. Ну, звісно, пов'язане з військовою тематикою. До кінця січня може летіти. Кажу відразу, тому що є те, що потрібно прибити. Дуже така ситуація важка, складна. І реагуйте на тривоги. Обов'язково реагуйте на тривоги, бо це може бути раптово, неочікувано, гучно і будуть здавати. Скажу чесно, також винюхувати Б П Л А, що, все що завгодно. Їм треба долізти і прибити. Це факт. Тому, щоб не постраждало цивільне населення, будьте обережні дуже. Більше казати не буду. Тримаємося, віримо в З С У.